Позаду мене К Т С. Багато рівнян з- порівнюють цю назву з е, купівлею телефона, навушників, колонки тощо. Але зараз я там буду їсти. Да-да, вам не почулося, я саме там я буду зараз снідати. Бачила в TikTok та Instagram у своїх колег, що тут смачно, що тут затишно. Тому ходімо перевіряти і грітися. Та що ти що знімаєш? Холодно то як. Ми вже всередині, якщо чесно, у мене таке враження, ніби я прийшла в магазин погрітися. Тут прикольно, тут мило, але ось з їжею в мене зовсім ніяк не асоціюється, але врешті-решт ми заради неї і прийшли сюди. Замовили кокосове тістечко, капучино і тост прошуто. В цілому тут вибір невеличкий. Інтер'єр. А, нічого зайвого, мінімалістично такий, от реально робочий вайб. Е, надовго ти тут не затримаєшся, але є великий плюс. Подивіться, якщо ви втомилися, на вулиці холодно і тривога, отак взяли, отак лягли, і можна пересидіти годинки дві. Ну це прикольно, ну блін. Але давайте до їжі. Спочатку кава. Отака порція, доволі таки е, щедра, я не знаю. Ну, типа, в деяких закладах капучино набагато менший. Ароматно. Ой-ой-ой. Не сама смачна кава в моєму житті. Я планувала її пити без цукру, але буду з цукром. Тост. Темний хлібчик, прошуто, соус бальзамік, рукола, помідорки черрі, авокадо. На запах, ну, звичайний бутерброд. Але давайте смак, це найголовніше. В дев'яноста відсотків закладів е, тости роблять саме на білому тостовому хлібі. Тут авторське рішення на чорному. І на мій смак це набагато краще, смачніше та унікальніше. Рукола зовсім не відчувається, бо я її ненавиджу і дуже переживала. Непогане прошуто. І в цілому це смачно. Кава тепер з цукром. Оце воно. Е, Хотіла додати, що ще в е, тості був горіх кешю. Він особо ніякої ролі не грає, але так приємно хрумтить, тому я мала вам про це сказати. Тепер тістечко Баунті. Оператор брала собі тістечко А, снікерс без цукру. Говорить, що це не снікерс, але дуже достойний, гарний, смачний е, батончик. Також вона брала латте на банановому молоці і в цілому задоволена. Якщо задоволений оператор, то зйомка це вже вдалася. На аромат, звичайно, цукерка. Батончик непоганий, але після смак такого церковного ладану. Я думаю, що це якась спеція тут є. Плюс цей кокос, плюс м, шоколад. Ну, в цілому, давайте так. Справжня, натуральна, здорова їжа. Вона не така крута, як наша, бо вона без консервантів, і для мене це мінус. Ну, тобто, я виросла на звичайному. От тому, в цілому, якщо ви в районі Чорновола і вам набрид Львів круасан, через дорогу там є, є бункер, наприклад, так, ви хочете якихось нових емоцій, приходьте сюди. Тут дійсно прикольно, такий затишний підвал, вас плюс-мінус тут ніхто не потурбує, тому welcome, вподобаєчка, поширення контенту, донатики. Все буде смачно. Усім гарного дня!